Скільки всього у світі місць дивовижних, загадкових, незвіданих, створених рукою людини або ж створені природою, або й зовсім невідомо ким. Деякі так і залишились покриті туманом таємниць, деякі ще мало досліджені і обростають легендами і містифікаціями, а деякі вже мають цілком логічне наукове пояснення. Тож, поринемо разом в захопливу подорож найзагадковішими місцями у світі. Привіт! Мене звати Ніна. Рада вітати вас на своєму каналі N.Ivanets. Підписуйтеся, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове цікаве відео. Тож, ми починаємо! Нью-Грейндж знаходиться в сорока кілометрах від Дубліна. Це найстаровинніше місце на території сучасної Ірландії. Також це найстаровинніша споруда в Західній Європі. Віком він до п'яти тисяч років. Ця споруда з довгим коридором та похоронною камерою вважається курганом, але для кого вченим так і не вдалося з'ясувати. Деякі вчені вважають, що це стародавня обсерваторія. Подивіться, яка ідеальна форма. До цього часу так і залишається невідомим, як стародавні люди змогли побудувати настільки досконалу конструкцію, яка й досі залишається водонепроникною. Стародавні люди спорудили його з двохсот тисяч тонн каменю та землі. Висота кургану одинадцять метрів, а його загальний діаметр до вісімдесяти метрів. Також його обрамляють дев'яносто сім кам'яних брил, на багатьох з яких збереглися стародавні орнаменти. Значення цих орнаментів і досі не розкрито. Всередині похоронної камери зберіглася чаша ритуального призначення, а також пробиті ніші, прикрашені кам'яним різьбленням. Прохід до похоронної камери орієнтований на південний схід, а саме на місце сходу сонця під час зимового сонцестояння. Протягом кількох днів з дев'ятнадцятого по двадцять третє грудня через невеличке віконце розміром десь приблизно двадцять сантиметрів проміні вранішнього сонця потрапляють в похоронну кімнату і яскраво освітлюють її протягом сімнадцяти хвилин. Сьогодні Нью-Грейндж відкритий для відвідувачів. У дві тисячі п'ятому році було вибрано всього п'ятдесят осіб, по десять відвідувачів на день, з двадцяти семи тисяч бажаючих для спостереження захоплюючого видовища проникнення сонячних промінів у внутрішню кімнату на світанку. Це цікаво.
Вежа диявола або Devil's Tower – це пам'ятка природи на території штату Вайомінг. Як саме утворилася вежа, достеменно невідомо. Вчені висувають теорію, що ця вежа утворилася з магматичного розплаву, який піднявся з глибин землі і з часом застиг саме в такому вигляді, а все тому, що на цій території була вода. Це дійсно таємниче місце. Згідно з досліджень, цьому місцю вже більше двохсот мільйонів років. Розмірами вона в кілька разів перевищує піраміду Хеопса. Своїм зовнішнім виглядом вона дуже нагадує рукотворну споруду. Так виглядає вежа диявола з висоти пташиного польоту. Також вежа диявола є найстарішим національним монументом С Ш А. Отримала свій статус від Теодора Рузвельта в тисяча дев'ятсот шостому році. Вежа диявола, що за дурнувата назва? З чим вона пов'язана? Як її придумали? Монумент Йонагуні в Японії – це масивне підводне утворення поблизу японського острова Йонагуні. Достеменно залишається невідомим, чи є воно повністю природнім утворенням, чи це справа рук людини. Це дивовижне місце було відкрите дайверами, які шукали ідеальне місце для спостереження за акулами. На вигляд цей монумент схожий на піраміду стародавнього Шумеру. Він складений з ряду висічених гірських формувань, включаючи масивні платформи і величезні кам'яні стовпи, які лежать на глибині від п'яти до сорока метрів. Деякі вчені схильні вважати, що ці піраміди були створені штучно багато тисячоліть тому невідомою цивілізацією, яка зникла з невідомих причин ще за сивої давнини. Зверніть увагу на ці масштаби і розміри. А це мене дійсно вразило. Тут би я б хотіла побувати, так. Клас. В зимовий час і навесні Клікук виглядає як звичайне озеро. Але як щойно починається спека, озеро набуває свого загадкового і незвичайного вигляду. Саме в спекотні дні на поверхні озера з'являються безліч різнокольорових плям різної форми. А колір пл-, а колір плям напряму залежить від... Несерйозно. А колір плям? <laughs> Це прикол якийсь. Боже, боже. Ліда, Ліда. А колір плям напряму залежить від мінералу, який її обрамляє. При цьому через підсихання озера навколо цих плям починають підійматися островки мінералів. Вони досить міцні, тож по ним можна навіть і ходити. Вода з цього озера непридатна для пиття. Але через високий вміст мінералів, а також найбільшої кількості в світі концентрації солі епсома, кальцію і натрію, срібла і титана, вода в озері має лікувальний ефект з сильною терапевтичною дією.
Це дивовижний, казковий підземний світ. Але умови в цій печері казковими важко назвати. А саме тому, що там сто відсотків вологість і температура п'ятдесят вісім градусів по Цельсію. Без спеціального спорядження туди навіть і носа сунути нічого. Утворилася вона на глибині в триста метрів внаслідок того, що Найка знаходиться в древньому розломі, а під печерою є магматична порожнина. Магма нагрівала підземні води, які в свою чергу наситились великою кількістю мінеральних речовин, а також великою кількістю гіпсу. Печера була заповнена гарячим розчином мінералів декілька мільйонів років за температури п'ятдесят п'ять градусів, а це саме ідеальна температура для росту кристалів. Тож виросло кристалів там немало. Та й розмірами своїми ці кристали шокують. Найбільший з знайдених кристалів завдовжки в одинадцять метрів. Згадайте висоту Нью-Грейнджа. І чотири метри завширшки. При вазі п'ятдесят п'ять тонн. Так, це місце дійсно дивує. Ну що, пишіть в коментарях, які місця вас дійсно здивували, в які би ви хотіли потрапити і побачити все на власні очі. Ставте вподобайку, підписуйтеся і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове цікаве відео. З вами була Ніна. До зустрічі! Цьомки-бомки!